Олег Бабій, Вишняк. Долі людські. У кожному подільському селі є своя візитівка. У Якимівці це вишневі садки. Хоч куди глянь, біліють навесні, червоніють улітку, скидають листя восени, а буває, що те зелене листя тримається всю зиму. Біля хати Ірини Василівни також шумить старий сад, який вони посадили ще разом із чоловіком Петрусем. Тепер Ірина сидить за ворітьми на лавці, яку виготовили колись руки чоловіка, і вдивляється в ту зелень, що бережно обіймає її подвір'я. Сидить і згадує, як вечорами вони з Петром зустрічалися серед вишень, як він сміявся, як розповідав про далекі краї, де ніколи не бував. Давно то було. Вже два роки, як немає Петра. У великій хаті сумно самій, усюди його сліди, фотографії на стінах, улюблений картатий піджак, підшивки журналу «Перець», книги, що перечитував по декілька разів, старенький радіоприймач, а ще вишняк, п'янкий напій з ягід та цукру, який готував Петро. Легкий на смак, солодкий, немов компот, але міцний, б'є по ногах. Доньки давно живуть у районному центрі, навідуються рідко, до того ж тільки на годинку, та й знову назад. От і переїхала старенька жити в літню кухню, менше опалювати, менше місця, але їй вистачає. Так сиділа Ірина Василівна того дня, згадуючи молодість, роботу бухгалтером у колгоспі, те, як зводили будинок, як донечок проводжали до школи й видавали заміж. Думки її поволі хилитали до дрімоти. Аж раптом якийсь гуркіт, який линув від будинку, розбудив. Жінка підвела очі й поглянула на велике вікно веранди, а там стояв Петрусь у картатому піджаку, в улюбленому картузі восьмиклинці і рукою махав, кликав до себе. З криком упала Ірина Василівна на лавку. На щастя, поряд була сусідка Віра, воду з криниці брала. «Тітонько, що трапилося? Може, швидку викликати?» – схопилася вона. «Не треба. Подай води», – прошепотіла бабуся, дістаючи валідол. Напившись, Ірина Василівна тихо розповіла.
Це Петро мій приходив, стояв у вікні, кликав мене. Та що ви, тітонько, спробувала заспокоїти її Віра. Вам здалося, то, може, птах пролетів, тінь упала. Ні, не здалося. Петро у своєму піджаку, в картузі, рукою ось так махав. Сусідка ще трохи посиділа біля неї, а потім підвелася, щоб іти. Озирнулася на будинок, і повітря пронизав дикий зойк. У вікні віранди справді стояв чоловік у картатому піджаку та в картузі, насунутому на очі. Постояв, а тоді поволі пішов у глиб хати. Віра тремтячими руками дістала телефон і набрала старосту села Івана Петровича. Той приїхав негайно, але до хати не заходив, чекав на поліцейського офіцера громади. От буде потіха, коли вам привиділося, пробурмотів, хоча, щоб двом одразу, такого ще не чув. Невдовзі під'їхав молодий інспектор Сашко. Ірина Василівна ключа віддала старості, а сама відмовилась заходити. Відчинили двері. На веранді скручений килим, у кімнатах шафи й тумбочки відчинені, а в спальні біля бутля з вишняком на підлозі лежав чоловік у картатому піджаку та картузі восьмиклинці. Запала тиша. Всі мовчки перезирнулися. З поліцейського протоколу. У будинку номер двадцять дев'ять на вулиці Набережній села Якимівки, де проживає громадянка Розгон Ірина Василівна, було затримано раніше судимого за крадіжки громадянина Півторака Олексія Олексійовича. Затриманий пояснив, що проник до будинку, щоб викрасти майно вище вказаної громадянки. Він переодягнувся у знайдене в шафі чоловіче вбрання, бо був легко одягнений, а ніч була прохолодна. Уже мав намір покинути будинок, коли побачив бутель із вишняком, і вирішив утамувати спрагу. Громадянин Півторак О О заблукав у будинку і не зміг знайти вихід, а потім узагалі заснув. Недооцінив силу напою або переоцінив власні можливості.